Христос рождається, дорогі сестри і брати. Щиро вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету, і моїм завданням є допомогти вам краще розуміти Боже Слово. Сьогодні я би хотів говорити про таке поняття, яке окреслюється словом прокляття. Чому? Тому що вже в розповіді про гріхопадіння людини, а потім в контексті історії про Ноя, який прокляв нащадка Хама, Ханаана, властиво з'являється це дієслово і як іменник, і як дієслово. І, очевидно, впродовж біблійної історії ми часто чуємо про прокляття. Ці слова, очевидно, виникають і з ним пов'язані поняття, вони викликають дуже багато запитань. Тому я би хотів сьогодні трошки прояснити, що означає прокляття. Біблійна концепція прокляття часто передбачає наслідки гріха проти Бога. Прокляття часто зображується як вирок або як покарання того, хто діє проти волі Бога. Особливо це стосується проклять, які виголошені самим Богом. Прокляття як наслідок гріха дуже чітко представлено в 3 главі книги Буття, де ми читаємо розповідь про гріхопадіння наших прародичів. Коли Адам і Єва не послухалися Господа, з'ївши заборонений плід, ми чуємо, земля стала проклятою. Там вживається таке єврейське дієслово «арар». Змій також був проклятий за те, що збив їх з дороги життя. На відміну від благословення, яке обіцяє Господь тим, хто буде благословляти Авраама, сприяти йому, Господь обіцяє проклясти, знов це дієслово «арар» вживається, тих, хто проклинає Авраама. І там є інше дієслово «калал». Отже, ці два дієслова «арар» і «калал» найчастіше зустрічаються, і про це вже бачимо в 3 вірші 12 глави книги Буття, першу згадку. Подібним чином Мойсей попереджає Ізраїль про прокляття, і тут є слово, яке походить від дієслова калал, келала. Отже, він попереджає Ізраїль про прокляття, які прийдуть, якщо вони не слухатимуться Господа і не дотримуються його заповідей. Ми знаємо, що Господь бажає, щоб людина розділяла з ним його життя. Задля цього ми є сотворені. Навіть Ісус в Новому Завіті, в Євангелії від Йоанна, в 10 главі, в 10 вірші каже: «Я прийшов, щоб ви мали життя».
Отож, коли людина живе так, що її життя суперечить дарові життя, робить щось протилежне у відповідності до того, що є Божим задумом стосовно людини, тобто чинить гріх, наслідком цього є прокляття, цей страшний стан. І тому перед входом в обіцяну землю Мойсей пригадав ізраїльському народові Божі заповіді, і на початку 28 глави, в перших 14 віршах він каже, як ви будете жити цими заповідями, ви будете мати постійно оце Боже благословення, все те, що Господь хоче вам дати, а ви здатні прийняти. Так загально можемо говорити про благословення, але цьому ми присвятимо окрему тему. Натомість від 15 вірша і до 68 вірша 28 глави ми чуємо, що якщо вони не будуть жити у відповідності з Божим задумом, а будуть повторювати такі типи поведінки, які властиві язичникам, таку наслідувати дикунську, тваринну поведінку, тоді, очевидно, вони впроваджують себе у цей стан прокляття. І вартує, кажу, цю 28 главу з 15 по 68 вірш особливо так уважно прочитати, щоб ми подивилися, що не є Божим планом для людини. В книгах пророків оце прокляття келала, виголошується як проти ворогів Ізраїлю, які живуть насильством, жорстокістю, так і проти самого Ізраїлю і Юди, які часто наслідують оцих язичників і не ходять Божими дорогами, і не зберігають завіт з Господом, не зберігають союз з Господом, а зберігати союз означає зберігати заповіді, ходити дорогами Господніми. Старий Завіт загалом, як ми його уважно читаємо, бачимо, що він представляє чітку картину Божого народу, який не дотримується союзу з Богом і часто є невірний, незважаючи на вражаючу і постійну Божу вірність. І тому, на жаль, замість отримувати численні благословення, які Господь обіцяв Авраамові і іншим праведним мужам, народ досвідчує прокляття. Проблиски певного відпочинку людини від оцих всіх страждань і проклять ми чуємо в описах про Месію, який має прийти і звільнить свій народ від цієї нужди, злиднів, страждання і прокляття. І тому, читаючи Новий Завіт, ми бачимо, що ці благословення і скасування прокляття приходять в особі Ісуса Христа. У той час, як говорять автори Нового Завіту, зокрема апостол Павло дуже часто, закон привів нас до прокляття. А чому? Тому що закон казав, що нам робити для того, щоб жити у відповідності з Божим задумом, Божим планом для нашого життя, Божим порядком.
так? Але не давав сили це робити. І над цим Павло зітхає в 7 главі послання до римлян. Отже, як закон це говорив, що нам робити, він не давав сили виконати, тому недотримання закону, тобто відпадіння від вірності Бога, недотримання Божого Союзу несло за собою прокляття. І тому ми часто читаємо в листах Павла, що Христос нас викупив від прокляття закону, тобто від наслідків недотримання Божого закону, від наслідків які настають приходять в життя людини, коли вона не дотримується Божого порядку речей. Іншими словами, коли вона живе всупереч тому, чим повинно бути наповнене життя людини. Я наведу такий приклад з послання до Галатів, де в 3 главі, в 10 вірші і також з 13 по 14 вірш є, власне, наголос на те, що зробив для нас Господь в Христі Ісусі і як Він визволив нас від прокляття. Усі бо, каже апостол Павло в 10 вірші 3 глави послання до Галатів, які покликаються на діла закону під прокляттям, бо написано: проклят усякий, хто не пильнує, щоб виконати все, що написано в книзі закону. Далі з 13 по 14 вірш Павло продовжує. Христос нас викупив від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклят усякий, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама прийшло в Ісусі Христі на поган, і щоб ми вірою прийняли обіцяного Духа. Отже, Господь відкрив нам через свої заповіді, через свої завіти те, що означає бути людиною. Але це не означає, що ми отримали силу жити цим. Тому Ісус показує нам через те, як Бог став людиною в Ісусі Христі, так Ісус показує нам, що означає бути людиною, і тим самим своєю смертю на хресті Він нищить прокляття. Отже, попри те, ми читаємо, до речі, в Новому Завіті на означення прокляття вживається таке слово іменник, як катара. І інше прокляття, інше слово, яке означає прокляття, крім того, катара, анатема, який, напевно, багато з нас чули. Ми не завжди розуміємо, що це означає. До речі, пригадуєте нашу таку зустріч про херем, яке означає таке відокремлення для знищення. Анатема – це є грецьке слово, яке, власне, перекладає також оцей херем, єврейське поняття, і воно також означає і прокляття. Отже, під прокляттям людина залишається тоді, коли вона розуміє, який Божий задум стосовно людини, коли в сумлінні Бог промовляє до неї, а вона відкидає цей задум, а найкраще цей задум є виявлений в особі і навчанні Ісуса, в прикладі Його життя. Коли людина богохулить, відкидає приклад життя Ісуса, тобто відкидає Ісуса, відкидає добру новину, так, то апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 16 главі, у 22 вірші каже: що як хтось не любить Господа, анатема на нього. Тобто, іншими словами, людина, не відповідаючи на Божу любов, насправді відкидає пропозицію життя. Вона <clears throat> стає на дорогу знищення. Це є дорога прокляття, таке об'ємне поняття. І тому <clears throat> Павло там каже зразу після цього «Маран ата», тобто арамейською «Прийди, Господи Ісусе, прийди і даруй нам силу жити тим життям, задля якого ми є сотворені». І також Павло наголошує в посланні до Галатів, яке я вже згадував на самому початку, що під анатемою, тобто під прокляттям, опиняється кожна людина, яка відкидає Ісуса, а також виступає проти Євангелія, не приймає доброї новини. І тому в першій главі послання до Галатів, 6 по 9 вірш, ми таки зустрічаємо слова. «Дивуюся, каже Павло, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав благодаттю Христа, і перейшли на інше Євангеліє. Не щоб воно було інше, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангеліє Христове. Та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідували вам інше від того, яке ми вам проповідували, нехай буде анатема. Як ми казали перше, так і нині кажу знову. Коли хто вам проповідує інше Євангеліє, ніж те, що ви прийняли, нехай буде анатема». Що таке Євангеліє? Це добра новина про те, що Бог зробив для мене і для тебе, для всього світу, через воплочення, передусім, страсті і воскресіння свого Сина. Це є свідчення про невимовну Божу любов, яка виявляється в жертві Ісуса на хресті для того, щоб ми могли жити. Це є урочисте проголошення про те, що в Ісусі Христі ми звільнюємося від усіх проклять, гріха і смерті, і отримуємо нове життя. І коли людина це відкидає, то, очевидно, вона що? Вона просто підрізає свої духовні вени, вона входить у це страшний стан, який ми називаємо прокляттям. Ще в кінці хочу згадати про дві речі. Окрім прокляття як кари за недотримання завіту чи наслідком, очевидно, грішного життя, є ще два види прокляття, які часто згадуються в Біблії. Передусім, прокляття, яке викликане на одну або більше осіб якоюсь іншою особою. Отже, прокляття було дуже серйозною справою, і накладати прокляття на невинних або людей, які на це не заслуговують, так, бажаєте їм знищення якоїсь смерті, очевидно, завжди було заборонено. Деякі форми прокляття і такі вислови так, взагалі каралися навіть смертю, як от коли хтось проклинав батьків, як про це читаємо в книзі Виходу в 21 главі в 17 вірші, або в книзі Левіт в 20 главі в 9 вірші, або в книзі Левіт в 19 главі в 14 вірші ми читаємо, що проклята є та людина, яка проклинає інваліда, тобто не має милосердя для людини з особливими потребами, або проклинає, як в другій книзі Самуїла в 16 главі 9 вірші читаємо, царя, Божого помазаника. І також в 24 главі книги Левіт, 15-16 вірші каже, проклят той, хто кидає прокляття на самого Бога.
Однак, як ми читаємо Старий Завіт, бачимо в книзі Ісуса Навина, наприклад, чи в Бутті, чи в пророка Малахії, чи деінде, є прокляття, які будуть виправдано виголошені на злих людей або місця, як от прокляття Ісуса на Єрихон, Гівеонітян, так, тих ханаанян, які жили протиприроднім життям. Що це означає? Іншими словами, ми просто говоримо, що, Господи, якщо є люди, які абсолютно не то, що підважують твій порядок, а встановлюють щось таке страшне, жахітливе, про що книга Левіт каже, що земля аж виблювала своїх мешканців, то нехай вони і в тому всьому і погинуть. Тобто нехай вони, сіючи прокляття, самі стануть, властиво, нехай воно стане пасткою для них. Це, по суті, підтвердження того страшного стану і відмежування людини, яка, немов би, включає так званий праведний гнів, її реакція на щось таке огидне, противне Богові. Також ми інколи, і того часто бояться в нас тепер, зокрема на Галичині, чуємо про прокляття, які можуть бути наслані якимось чарівником або чаклуном. Вважалося, що ті люди, які практикують магію, мають здатність таке зробити. Ми читаємо про це, наприклад, в книзі чисел. Наприклад, Балак, цар Моава, найняв такого провидця Валаама, що він прокляв Ізраїля. Це 22 глава, 5 вірш книги чисел. Але Валаам, слідуючи слово Господа, чуємо, що він благословив Ізраїля. Чому? Бо Ізраїль був Божим народом. Він намагався, хоч це було йому важко, але ходити Божими дорогами. Тому є, дорогі сестри і брати, такий простий висновок. Як ми є з Богом, а хтось живе в тому просторі, знаєте, гріха, оцієї магії, оцих тих демонічних сил, отих темних сил, які стає інструментом в руках сатани, вони не можуть нам зашкодити, бо хто в Христі, то є на творіння. Як ми в Христа хрестилися, ми в Христа зодягнулися. Якщо з нами є Бог, то хто може бути проти нас? Тому дуже прошу вас, не будьмо людьми, знаєте, страху, і будьмо людьми, які мають кріпость у Господі, як каже Павло в посланні до Ефесян в 6 главі, в 10 вірші і далі. Кріпімося в Господі і могутності Його сили, як ми є з Богом, хто може бути проти нас? Ніхто не може нам зашкодити, як оцей Валаам не міг зашкодити Ізраїлю. Прошу про це пам'ятати. Тому, підсумовуючи, скажу так, що ми повинні дивитися на оце прокляття у світлі Нового Завіту. Передусім, Ісус навчає учнів у 6 главі 28 вірші Євангелія від Луки, також потім Павло в посланні до Римлян 12 главі 14 вірші каже: «Благословляйте тих, хто вас проклинає». Тобто віддаваймо Богові можливість зробити тим людям далі щось добре, бо їхнє грішне життя, те, що вони недобре роблять, насправді це не є виграш ні для нас, ні для Бога. Це є поразка, це є страхіття, коли людська душа, коли це створіння, створене для вічного життя, просто погибає в тих страшних якихось речах. Більше того, Павло каже нам, що Христос викупив нас від прокляття смерті, як ми вже про це говорили, так, ставши сам прокляттям на хресті.
Він увійшов в наше життя і пішов за нами аж у саму смерть, у яку нас впровадив гріх, щоб звільнити нас від того. А книга Откровення у 22 главі, у 3 вірші запевняє нас, що Христос поклав край прокляттю, а відтак і гріху, хворобі і смертю, яка вперше була накладена на людство через те, що Адам і Єва порушили цю першу Божу заповідь. Тому пам'ятаємо, що ніхто і ніщо не може нам зашкодити, якщо ми є з Богом. Послання до римлян в 8 главі каже апостол Павло, що ні ширина, ні висота, ні глибина, ніхто і ніщо не може відлучити нас від любові, яка явлена нам в Ісусі Христі. Оце важливо пам'ятати, що жодне прокляття не може мати влади над нами, як ми є з Богом. Бо прокляття – це наслідок відходу від Бога і є таким просто автоматичним покаранням життя, яке просто можемо назвати просто існуванням, коли людина йде дорогою смерті. Хай Господь благословить усіх і дає просвічення Святого Духа для тих, хто задумається і застановляється над Божим Словом. Задавайте свої запитання в чаті до цього відео, щоб ми могли в наступних передачах відповісти на те, що вас цікавить. Хай вам щастить, хай Господь усіх береже. Пам'ятаємо, що тепер наш обов'язок, окрім читання Святого Письма, є молитва за наші Збройні сили і посильна допомога для них, щоб вони, боронячи оцей найвищий дар, який ми маємо, наше життя, могли також бути збережені з Богом за всю цю шляхетність і ту жертву, яку вони дають задля нашого народу. Хай вам щастить. Христос рождається.